І як я вам обіцяв, відео для власників карти АТБ з 28 травня по 3 включно червня. Подивимося, які акції приготував АТБ для власників карти АТБ. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою буде минтай філе від торгової марки Норвен. Пакування тут за 100 грам, якщо я не помиляюсь. Пакування за 100 грамів, акційна ціна 19,40. Зі знижкою будуть ось ці млинці, заморожені з сиром 370 грамів, своя лінія. Їх потрібно тільки розігріти у микрохвильовій печі 3 хвилини. Акційна ціна 41 гривня. Зі знижкою будуть вершки торгової марки Галичина, 15% жирності, 500 грамів, за акційною ціною 60 гривень. По 18 гривень буде ось такий коктейль для малечі 200 грамів, полуниця або банан. В акції буде Якобс у зернах, кілограм за акційною ціною 629 гривень. Зі знижкою буде водичка трускавецька, своя лінія, слабо газована та не газована, за акційною ціною 15 гривень 60 копійок. Зі знижкою будуть кукурудзяні палички, своя лінія, 170 грамів за акційною ціною 20 гривень. І також можна буде придбати ось такі маленькі, такі ж самі смаки 2, 60 грамів за акційною ціною 7 гривень. Зі знижкою будуть вафлі від Рошен, як завжди, 3 смаки в асортименті 140 грамів, акційна ціна 25 гривень та 50 копійок. Зі знижкою крекер ось такий солений, своя лінія, пакування тут 400 грамів за акційною ціною 36 гривень 50 копійок. Арахіс своя лінія 70 грамів, смаки в асортименті за акційною ціною 14 гривень. Паста томатна «Розумний вибір» 460 грамів за акційною ціною. Акційна ціна 48 гривень. Можна придбати ось таку заправку день у день, буряково-томатна 200 грамів для борщу 31 гривня. Скільки тут? 200 грамів. Паста томатна, «Розумний вибір» 70 грамів по 9 гривень 30 копійок акційна ціна. Так, ось цей соус густо алжирський 180 грамів. Зараз оцю новинку можна спробувати зі знижкою 29 гривень.
Серветки своя лінія антибактеріальні. Упаковка з клапаном, тут 60 штук, акційна ціна 26 гривень 50 копійок. Зі знижкою будуть кулькові дезодоранти чоловічі Арко. Акційна ціна 53 гривні. Зі знижкою буде ось цей великий гель для прання Wash and Free. Тут 4 кг його об'ємом. З ароматом лаванда та жасмин. Універсальний для будь-яких речей. 165 гривень. Акція 1 дорівнює 2 для усіх покупців магазину АТБ. Так, перепрошую, мінус 50 на другу одиницю. Запам'ятав щось не то, поплутав. Тобто купуєте одну річ, продукт, і другий вам буде зі знижкою 50%. Це для всіх, не тільки для власників карти АТБ, і для звичайних покупців. Ось такий Bob Snail дитячий, зараз він по 25,40. 25,40. І другу можна придбати за 12 гривень 20 копійок. Пюре чудо чадо, яблуко, груша 180 грамів. Зараз воно в ціні майже 40 гривень. І другий можна придбати зі знижкою 50%. Тобто 19 гривень буде акційна ціна. Для малечі ось такі снеки від торгової марки Gerber. Також можна придбати одну за майже 84 гривні. І друга упаковка буде в акції за ціною 40 гривень. Ось таке пюре для малечі яблуко, банан, чорниця 90 грамів. Зараз воно по 47 гривень. Купуєте одну за 47 гривень і другу таку саму можна придбати зі знижкою 50%, тобто за ціною 23 гривні. Батончик торгової марки Gerber для малечі, одна штучка 40 гривень, і другий можна придбати за ціною 20 гривень. Ось така молочна суміш Хіп, дитяча суха молочна суміш 933 гривні. І другу можна придбати зі знижкою 50% 448 гривень. Ось така каша Мілупа молочна з дитячим печивом 210 грамів. Зараз вона 118,40. Другу можна буде придбати за 57 гривень. Малятко печиво ванільне 100 грамів. Зараз 47 гривень. І другий можна придбати за 23 гривні. Написано, що це новинка. Ось такий кокосово-мигдальний шоколад. Мигдаль, кокос, крем та рисові кульки від Лакмі 70 гривень.
Ще одна новинка також від Рошен. Це у нас молочна начинка, печиво, кукурудзяні пластівці, також 70 гривень з копійками. Новинка. Ось таке креско зі смаком карамелі. Пакування 40 грамів 16 гривень. Також показую як новинку, до речі, без цукру. Вафлі. Так, житомирські ласощі. Тут у нас іде начинка з ароматом шоколаду та молочні. Пакування 50 грамів, 17 гривень 70 копійок. Здається, ці пластівці рисові я показував у минулому відео торгової марки День у день. 110 грамів 17 гривень. Також показую як новинку. Батончик шоколадний від Kinder з кріспами. Молочна начинка. Какао молочна 34 грами 35 гривень. Також показую як новинку. А ви бачили ось такий чай Ліптон тепер пакування тут 30 пакетиків, кожний пакетик індивідуально запакований. Ну, в АТБ оцей був пакетований по 20 штук, а зараз привезли ось такі 30 штук, 88 гривень. Ну, зараз він буде з 28 травня зі знижкою. А ось цю дріп каву зараз можна придбати в акції. 5 штук Ефіопія, 5 штук Бразилія, 10 штук в упаковці за ціною 200 гривень. Хто чекав на знижку, спробуйте. Зустрінемось трішки пізніше. Бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.